Я вітаю вас, мої любі херсончата! Сьогодні до нас завітала дуже відома гостя. Смачна, соковита, її вирощують на полях Херсонщини, а знають і полюбляють діти та дорослі з усього світу. Послухайте мою загадку і дізнаєтесь, про що йде мова. На городі молода пишні коси розпліта, золоті хова зернинки. Що це, діти? Так, це ж кукурудза. І сьогодні я пропоную вам зліпити качан кукурудзи. Для роботи нам потрібні маса для ліплення жовтого та білого кольорів, пластикова дощечка, качалка, лінійка, а також дерев'яні палички. Візьмемо масу для ліплення жовтого кольору та розкатаємо за допомогою качалки. За допомогою лінійки вирівняємо края. Далі нам потрібно виміряти рівні смужки, легенько надавлюючи на масу. Тепер нам треба розділити масу навпіл. Розділимо цю половинку іще на декілька смужок. Візьмемо дерев'яні палички та з'єднаємо розрізані смужки, формуючи зернятка кукурудзи. Те ж саме зробимо і з другою половинкою маси. Далі нам знадобиться маса білого кольору. Її ми скатаємо у товсту ковбаску. Таким чином ми сформуємо серединку качана кукурудзи.
Обережно прикріплюємо зернятка. Підрівняємо зернятка за допомогою лінійки. Погляньте, кукурузка вийшла, як справжня.